На сьогодні Яремчанська міська лікарня обслуговує близько тридцяти тисяч пацієнтів у рік. Це жителі Яремчанської, частково Поляницької, Ворохтянської та Делятинської громад. Окрім того, до медичного закладу звертаються туристи. Комфорт для пацієнтів та надання якісних медичних послуг – основні критерії для лікарів.
Лікарня Яремчанська особливо, має особливе майбутнє. Лікарня не кластерна, лікарня не надкластерна, але ми виконуємо ті функції, які виконують саме такі заклади. Тому вважаю, що розвивати медицину в нашому краї Яремчанському обов'язково потрібно. Сьогодні проблеми закладу, як і всіх, особливо такі, такого рівня лікарень. У нас те, що прикладається влада, те, що робить сам колектив, ми тримаємо лікарню на хорошому належному рівні. Але сьогодні є велика потреба в дороговартісному обладнанні, саме в Ем Ер Те, Ка Те, рентгенологічному обладнанні.
Уже незабаром у медичному закладі запрацює відділення реабілітації. Його очолює медикиня, яка пройшла жахіття війни у Маріупольському драмтеатрі. Жінка щодня рятувала сотні людей.
Приблизно тиждень, поки не захопили росіяни нашу обласну лікарню величезну, вона від драмтеатру приблизно двадцять хвилин було. Я доставляла тяжко поранених з кровотечами, переломами, огнестрілом. Я е, діставала туди машиною, відвозили ми. Але мені, ви розумієте, дістали кулі, зупинили кровотечу, мені цих хворих повертали, і ми капали в драмтеатр.
Свою підтримку колективу Яремчанської міської лікарні висловила очільниця області. Світлана Онищук відвідала медичний заклад та зазначила, що працює над тим, щоб заручитись підтримкою міжнародних партнерів для підсилення лікарень Прикарпаття.
Протягом цього року максимально громада за допомогою міжнародних донорів, військової адміністрації працює, щоб зробити цю лікарню справді такою прикладною, щоб тут надавалися якнайкраще високоефективні медичні послуги всім, хто звернеться. Медицина – це є пріоритет, тому що це про наше здоров'я, тому що це є найцінніше, наше здоров'я – зберегти, врятувати, надати весь спектр медичних послуг.
Пріоритетним завданням на дві тисячі двадцять п'ятий для голови Яремчанської громади є медична галузь. Андрій Мироняк говорить про важливість модернізації закладів медицини. Цей процес уже розпочався.
Першочергово це ми маємо поміняти комунікації, це каналізація, вода, бо це зроблено ще в шістдесятих, сімдесятих роках, воно не відповідає ніяким зараз теперішнім умовам. Зараз на даний момент ведуться роботи у поліклініці по заміні електрики і планується на перспективу зробити ремонт у центральній міській лікарні. Відповідно, хочеться Утеплити належним чином лікарню, бо це надто є важливо. Щоб поновити обладнання, ми працюємо з різними громадами. Ми працюємо на даний момент з Бредінсон, які десь хочуть нам допомагати і робити зараз. Ще різні написані програми у нас від Яремчанської міської ради, які ми чекаємо результату, який буде результат. І відповідно Роман Михайлович працює з різними громадськими організаціями.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».